Так. Якусь картошку почистила, вже поставили. Аня пекінку делає. Сейчас сюда що? Кукурузку, сухарики,
А огурцы?
огурец. Туда б ще мясо, но мясо не оставила, да?
Мгм.
Ніна делає мікс салату, цей же що. Почти все. І оце ж копчений сир нарізає. Соус Ніна вже зробила.
Мгм.
Буде поливати всю заправкою.
Вот это добавила.
А ти сюди заправку добавляла?
Не, только салат.
Вот і все. І красота.
А что надо было?
Ні, може було, ну, це да, теж. Или цю може, а то ще бальзамічним кремом зверху.
Ну, я зверху, да.
А тут то візьмеш. Так от. Це ще осталося. Остаться. Це сюди, да, надо сметану хочете добавити, если.
Да, тут майонез, сметана правильно.
Та тут ще останеться, можна даже, знаєте, що в картошечку добавити, це вкусно буде.
Угу.
Все, сейчас папа піде шашлык делать.
Угу.
Так от. Так, мої хороші, будемо дивитися подаруночки, да?
А.
Це Лариса з Пашею. Не знаю, що вона тут мені подарила. Ножниці треба було взяти. Я сьогодні перестирала, успіла все зробити, да? Якась підставка, я що знаю. Якась як полочка чи що тут.
На кухне она говорила, полочка. Можно слаживать там сколько ряд эти ярусов.
А, це так вона буде стояти. Ну, Андрій собере. І тут щось этот.
4 яруса, да?
Ага, есть. Такі. Ну, ми соберемо, потім покажемо вам. Спасибо, мои хорошие. Спасибо огромное. Такий ось подаруночок.
На кухню. Не, а под твои эти <laughs> все слаживать можно, да?
Та тут, наверное, да, щось даже ставить. Так, давайте цей подивимося. Це що?
Не знаю.
Но полезная вещь.
Да? Ай, термошапку і мені ще одну. Это. Ой, це клас.
Ну, це дорогую я выписал уже.
<laughs> Та хороша, що це, гляньте.
Нет, тут вообще режимов, 10 режимов вроде температуры и такое.
А. <laughs> Запасна ще буде, девочки, гляньте, термошапка ще. Спасибо. <laughs> Отак, оце для зефіра, я вам кажу, це не зрівнять, що духовку бігать, да. Мені казав: "Надя, візьми, купи, Надя, візьми, купи". А я ся, та, думаю, вже побіг, та. Наскільки воно правда. Спасибо огромное. Та ти що? Клас. Ти що надо?
Мы ж прислушаемся, что ты покажешь, что прислушаемся.
<laughs> Ага. Так. Сейчас будемо дивитися. Де нож? Це що? Це теж щось?
Да то не обязательно.
Не обязательно.
То мне.
Що я ножиці не взяла? Я вже знаю, конечно, я прочитала.
<laughs> На коробке написано.
О, білий, як у мене вдома, білий. Тут я вже. Надо. Ні, тут треба витягувати. На, витягнути.
И всё.
Все. Ага. Ой. Ой, гляньте, який класний венчик який. Ой, клас.
Ну, на 7 килограмм выбирал.
На 7 же ж, я дивлюсь, що чаша в мене вдома на 5, на 7 оставалася. Це. Ой, ви що? Та ви що?
Мощность 300 ватт, оборотов 1500.
Красота. Тут на 10, скорость на до 10.
А там вообще у тебя
Тут 6, Лена, що з Гришиної.
не дома.
Там тоже, по-моему, 6. Та ви що, гляньте.
И чашу ж я выбирал такую, чтоб хотела такую, чтоб продолговато, чтоб в термошапку влазила.
Так, це, подожди. А де тут?
Рычажок поднимается.
Ой, венчик який, дивіться. Та ви що, клас. Знімайся.
А це пластик надо обязательно?
Раз і виключив. Який?
Ну, це сверху.
А це ні, не можна його знімати. Це для того, щоб не що не бризкалося.
Потому что я же знаю, заливать и заливаешь
Не. Эти есть. На тесто и на крем такий там можна.
тестомеса.
Ось мені якраз так би надо було. Ой, клас, гляньте, який венчик. Ой, я в шокі. Я в шокі.
Ну и вес тоже.
300 ватт, да?
Да-да, я сказал.
220 вольт там. Девочки, сразу кажу, 300 ватт, все тут написано. Модель B7B. Ой, та ви що, це тепер у Наді два міксера тут. Я в шокі. Ну, венчик тут, конечно, красота.
Двойной тоже. А что ты не разгуделась?
Гляньте, та це ж просто. Це ти що, я зефір буду тепер робити? Ще крему тут уже. І там же ж у Лени я приспособилась на тому міксері теж. Я тут скільки рядів. Раз, два, чотири, п'ять іде. Гляньте, тут ось. Вот это да.
Ну, что ты заслужила.
Ой, класно. Раз і все, і взяли. І вперед колотить там зефір чи щось там потім і работайте.
Ну, света нету, вручную жук.
Да.
В другую сторону чик. А.
Клас. <laughs> Та ви що? А цю посилочку, ну, не будемо показувати. От. Не обіжайтесь, мої хороші. Кому это, ну, порадуйтесь так, да, хто за нас тут, ну, радується, все. А для тих, знаєте, ну просто вже, я ж кажу, люди читають, де поки не блокувала, і дивляться, що там просто не хочу називати грубо, хай самі понімають, як хочуть. Ну, вони поняли. О, так що, якось все добре, мої хороші. Отакі в мене подаруночки, во. Тільки що жінка теж принесла, теж этот, поздравила. Дуже приємно. Скільки дзвонків, скільки пишуть оночки, вообще, скільки всього. Вообще, глянь, який мікс.
Угу, хороший. Хто ж вибирав, да, пап?
Ти що? Оце тепер красота.
Мы с детьми в курсе. <laughs> Мы ж вместе выбирали.
Раз і все, і вперед работать.
Професіонал мама тепер.
Да, професіонал.
Че надо, да?
А?
Через пластмасска надо обязательно?
Ні, на що? Мені ж не.
То что не зальешь ничего.
Ні, мені ж сироп заливати надо ж буде. Як я буду заливати?
Яка шапочка красива. <laughs>
Дети золотую хотели.
Да, но мы не нашли просто.
Была такая же самая, только это, под конус.
Так.
Чи под это, верх такой.
А, ну то ж для этого ж бачиш.
Ну это ж я ж думаю, под конус чей это.
Так, берете і ставите.
Ух ты, глянь, не влазит. А, там шнурок отпустить можно. И нет.
Ні, це все знімати тільки.
Не, а сам шнурок не натянут?
Так а що, воно ж это, вниз треба, щоб дно мені этот.
Там целлофанку, наверное, заживала.
Все, девочка, так берете і ставите в шапку. І вона у вас стоїть, і тут у вас гріється все хорошо. Так що, красота. Да. Спасибо, мои хорошие. Та вообще я в шоке, <laughs> просто в шоке. Такие подарки, ты шо?
Пожалуйста. Пользуйтесь.
Красота просто везде.
Потом столик покажем, да?
Ага. Так, всі в зборі. Ждали Ігорька. Всі на місці. Да. Це діти мої приготовили такий стол для мами.
Придумали ж.
Спасибо вам, мої хороші, мої дорогі. Я прям горжуся, що в мене такі діти виросли. І я дожила до такого, як кажуть, віку, да, що вже діти готовлять мамі праздничний стол. Мама раніше все готувала, тепер діти все це роблять. Дякую вам, мої хороші.
З днем народження, мамуль, тебе.
Я вас дуже, дуже, дуже сильно люблю. Дякую.
Бажаю тобі багато хорошого в житті, щоб в тебе здійснялися всі твої мрії. І було мирне небо. І я тебе дуже сильно люблю. З днем народження.
І я тебе. <laughs>
Мы все любим.
Ми всі любимо, дуже-дуже любимо.
Да.
Ти у нас сама лучша.
Да.
Такої нема вже.
Це не обсуждається. Да?
Ми перші прийшли, забрали.
<laughs> Да.
Мы чи нас?
А те на что у нас и тут?
Кого?
А, нас <laughs> забрали.
Забрали.
Ви перші.
Ну, ми перші вибрали.
Да, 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 ви ж вибирали.
Ну да. Ну да.
А як? То, що діти не всі йдуть на контакт, да, до кожної там мами, папи, як приїжджають.
Ну хто? Я ще мала була. Ну да.
Ну, я же говорю, вы как-то меньше знаете, я ее ж уже много знаю. То дякувати Богу, що мені таку дружину дав.
Маму?
Ну так 26 років вже. Вы что поменьше.
Ну, мы поменьше знаем, да.
Як ти завжди кажеш, кожен день мені. Пише мені, дякую, що ти в мене є.
Спасибо.
Бачиш?
Бачиш, як папа тебе любить.
Да, кожен божий день така. Так що так, мої хороші. І вам огромное спасибо за ваше привітання.
Посиди.
Дуже-дуже приємно. Я вам казала сьогодні і утром, кажу і зараз.
Дуже багато, да.
Дуже приємно. І вам всього-всього самого найкращого, що ви мені пожелали, щоб у вас все збулось, то же саме. Що ви мені желали, хай у вас все буде. Мої хороші, я вас дуже сильно люблю. Спасибо ще раз, огромное спасибо. Це дуже приємно, я вам чесно кажу. Знаєте, от якось так, ну, я ожидала, що будуть поздравляти мене все. Ну, скільки багато, я ж кажу, сьогодні <laughs> цілий день і Viber, Instagram, Facebook, оце, YouTube, вот это дуже приємно. Так що,
Мамуль, це ще хорошо, що ти не була на концерті. Ого, то там ще скільки було привітань.
да. Я говорю, так хорошо виступив, молодець, ми слухали, зняли.
Шли на свято,
Щоб у школі не робити задачки.
Тьфу на тебе! Що ти кажеш при усім народі? Поклонися, усміхнися, чемно цій господі.
Та що я таке сказав? Хіба це не правда?
Та кому потрібно в свято така твоя правда?
Ти ще завучу скажи це або голові. Підеш з торбою по світу збирать чайові. А що? На таке я згоден, аби не навчатись.
Ти хочеш справжній ледар, нумо працювати.
Та хто вам таке сказав, що трудитись треба? Можна лежати на сонечку і дивитись в небо.
Він нам зараз весь сценарій перекроїть. Не, не. Випускайте вже циганів, терпець лопнув в мене.
Чую свято своїм носом, чую за версту. Може, й ми тут щось накосим, гривенку яку.
Ні, так ми ж вам погадаєм, скажем, що і як, чи ж бо добрий ви господар, чи справжній козак.
Передайте господині великий привіт і скажіть, що ми ну дуже гарний чоловік.
І не скупий, і розумний, любить працювати.
Господарством своїм вміло вміє керувати.
Дай вам Бог здоров'я, щастя, радості, добра. Тільки щоб ця ручка порожньою не була.
Позолотіть бо нам ручку.
А це що таке? Ану, пані, забирайте все це золоте.
Видно, щоб здоров'я зичить, миру і добра, щоб людина в праці завжди в достатку жила.
Щоб їздили на Тойоті з приставкою Уф, щоб збирались ті машини на кожен малюнок. Щоб будинки усі мали великі просторі, як вони відпочивали щороку на морі.
Щоб дядькові трактористу життя посміхалось. Трактор їде, він слідкує, щоб усе вдавалось. Щоб в костюмі і краватці трактор як зайшли, на лакованих щеблетах кінця дня зійшли.
А тітонькам побажаємо коктейлі і масаж. На вихідних виїзд у місто, похід в вернісаж.
Як картини подивитесь, можна і в пасаж. За покупками в кав'ярню смакувати грильяж.
Ми б могли вам побажати всі скарби світу. Може, хтось літати хоче в космос на орбіту.
Побажаємо найкращого, щастя до порогу, а ще повний кошик добра і нашу перемогу.
Шануйтесь, товариство, бо хто, як не ви, заслужили називатись гідними людьми. Перебрали пучечками поля навкруги, які хочуть відібрати наші вороги.
Тож не вдасться вам здолати кляті москалі, тих людей, які віками носять мозолі. Від мирної праці носять від сапи й терма і трудяться, сіють й косять, знають, не дарма.
Колоситься нива, століття й віки, а вам, кляті воріженьки, вдасться все взнаки.
І біль, і сльози материнські, і спалений хліб, і вкрадений прямо з поля український сніп.
І зруйновані будинки, знищені міста, і забрані на вік вічність квіточки з гнізда.
Закатовані биті, доньки й сини, не пробачимо ніколи ці страждання ми.
Сонце зійде над землею, заспіва село, Богу кланямось доземно, засієм зерно.
Воно виросте високим, налється добром, і всі люди працьовиті зберуться гуртом.
Ушануємо всіх героїв, клонимось землі, батько навчатиме сина, як мать врожаї.
Мати доньці вінок вдягне, стрічками зав'є, навчить співать колискову про рідне своє.
Дід до трактора онука всадить, пам'ятай, оце твоя земля, хлопче, ти про неї дбай.
І ніколи її не зраджуй, і ніколи її не зраджуй, бережи, трудись, і як прадід твій батько, працюй, не лінись. Будем з хлібом, буде доля, щедра в нас земля, буде Україна в світі казать своє я.
Люди праці, вас вітаєм, доземний уклін, заспіваєм усі гордо український гімн.
Пошануємо ваші руки, що сіють зерно, ціну кожної хлібини знають не з кіно.
Дорогі рідні люди, дякуємо вам. І ми можемо радіти щедрим врожаям.
Я, здається, розумію, так і треба вчитись. Математиці і мові треба розумітись. І насправді я давно вже в собі бачу хист. Думаю, що з мене вийде гарний тракторист.
Треба фізику вчити, тоді буде толк.
Та досить вже на мене тиснуть. Дай святковий торт.
Який торт? Свято ж не в тебе, а усіх людей.
З днем сільського господарства!
Їх, а не тебе.
Щиро вас вітаємо зі святом! Ви працюєте завзято. Ми гордитись вами можемо. Якщо треба, допоможемо.
Поки наше покоління трохи підросте, дай вам Бог здоров'я, щастя, витримати все.
Так що давайте за моє здоров'я.
За тебе. Ти у нас сама лучша.
Да.
Бо такої вже нема.
Да.
І не буде.
С неженатым последним надо.
Та ой, я оце не это, даже не заморачуюся.
Ну, тогда викинь насыпем.
Вкусний компот, да?
Да, хороший такий.
Це виноград, по-моєму, яблуко і ще щось. Я достала.
Вкусний, хороший такий.
Так, беріть, насипайте. Шубу хто, що это?
Шашлык пробовать, я не знаю. Лучше да, свинину отдельно от курица поджарилась.
Мариновать і жарить, да, по отдельности.
Не, мариновать можно весь.
Да, жарить, да, по
Чё?
Давай я сама.
отдельности.
Як насипеш.
Печеночний. Ну, мені робили діти з морквою, з картошкою, це печеночний салат з фіолетовою.
Угу.
Да.
І красивий такий.
Угу. Я люблю печеночний.
Посолить только забыли. Посолить только забыли.
Не.
Не-не-не, вкусно, все хорошо, молодці.
Я солила нормально.
Так що, шашличок. Ігорьок, давай, що тобі салатик, який тобі дать?
Бери ось сюди.
Ти це хочеш?
Шашлык, мамуль, подай, пожалуйста.
Як засватаний сидишь.
Беріть, беріть.
Тобі що, свининку чи курицу?
Акуратненько там насипай.
Курицю.
Курочку дала.
Курочку. Якусь бери. Пока мы все тут.
Бачите, як папу всі люблять.
Папулечка.
Насипать.
Що ти будеш?
Да я сейчас. Да не, я разберусь сейчас.
Картошку будеш?
Просто же говорю, плохо оно и снимать, и это.
Ну что, сейчас посидим, побалакаем.
Да.
Потом тортик еще будем показывать, да?
Угу.
Я у вишиваночці.
Да ясно.
З праздника прийшов і сразу.
<laughs> С праздника на праздник.
Да.
Він взяв мою руку, тільки що это, за ручку йшли в кухню вместе.
Вів мене.
Ти боїшся, що маму вкрадуть?
Та мама ж хаті хто краде.
Та ні. Муська.
Він як приказував сьогодні утром, папі давав.
А мені по дорозі теж їде. Мама хоч сьогодні не робила нічого. Я кажу, та ні. А потім приїжджаємо, этот, бачиш, що це ти робила.
Стірка, да?
Да.
Да и стирки, шашлыки
Заставили мене работать.
Ай.
переворачивала, стояла.
Хто?
А.
Пока.
Ну, Аня.
Стирать Аня. Я только шашлыки переворачивать заставлял. Потому что мне надо было отлучиться туда-сюда.
Ну нічого.
І з собою мангальчики, ти куди тобі надо
Ух ты.
Ого,
було.
Нормально ти так.
Угу.
А маму нельзя сегодня заставлять.
Понятно?
Ну, в общем, давай, налажу себе, да.
Все, да.
Чорний дуже вкусно.
Попробуй, вкусно. Що я забуду тобі, Аня?
<laughs> Знущаються над дитиною.
Нормально?
Мы не издеваемся.
Це ми мамі.
І ще штуки дві з'їш.
Розказую.
Но оно с перцем, чтобы вы знали, а то правда там.
З васабі.
<laughs> Ему еще больше понравилось.
Іду ж.
Ну, есть чуть-чуть перец, но не дуже.
Що добре?
Ми ж? Це не перець, це васабі.
Не перец.
Да, а васаби что, не перец?
Оно нет, это тоже острое щось.
Не-не-не. Як його натирають.
Не.
Этот. І ми ж йдемо.
С сыром прокуску.
Там в Японии используется эта хрень.
С сыром прокуску.
Надя.
Да.
Я ж іду, короче, Ніна ждала, а я ж знала, що...
Нормально.
Я ж не знала, що вона з васабі. Ніна дала в мене, а дала нормальну таку. Я ж така піду до батьків. Я ж іду така, йду.
Это чужой жертву собаки найти.
Ма, говорю, мамуль, держи это.
Ага.
І папа. Папа попробував, папа поняв, що щось, ну, это. І мама. Як вона почала плювати, ти багато не бери, це васабі. Зараз, кажу, дитині не дають, вона остре просто, Ігорьош.
Оно острое.
И тут красная тоже вкусно с беконом.
Та поставте, да, тут же щось цього не є.
Ну це хороше, да. Они рыжие.
А, ти зелену ти маєш в виду?
Давай сюда у мене.
Этот. Що, запиваєш, да?
Мама с полутыка поняла, а я тут пока распробовал, думаю.
Воно підсушується, коли суші гірше, це васабі.
Да, щоб остренько.
Зелене ото, мам, поняла?
Ну, я знаю, що таке васабі. Ну, я не люблю таке.
Точно. Соевым соусом, да.
Молодцы, вкусно все.
Угу.
Угу.
Я попробую, це як попкорн.
Вообще, скільки сюрпризів, скільки всіх таких этих.
А ну, конечно, бо це є воно.
Кукуруза.
Красоту таку мені придумали, зробили. Вообще.
Вперше, конечно, бачу такі кукурузинки.
На огороде собирали.
Он, да, мы пособирали, пожарили, видишь.
Що то куку чи що таке?
Да, кукуруза, попробуй.
Да, мы
Та що ви обманюєте?
С
Да, попробуй.
Серьезно?
баночки жареная кукуруза.
Ты серьезно? Кукуруза.
Ну.
А ну ссыпайте все мне, да?
Що хочеш, да, вкусно.
Да
Хочешь попробовать?
я успею.
А якщо я не з'їм?
Ну, тут что хотел сказать, может, сынуля не все махануть. Вот ни помидоры, ничего не ест.
Бо дуже смачно.
Вот лето прошло, он
Сир возьми оцей попробуй, давай тебе. Оно дуже вкусно, копчене.
Копчений.
На. Вкусно?
Угу. Як от помниш, ти, мамуль, мені в лагерь купляла косичку?
Насыпать салатик?
Угу.
Те саме.
сухарики еще хрустят.
Не.
Уже все. Ну, хороший, из-за сухариков тоже салат такой.
Уже все. Да, салат вкусный. Насыпать тобі?
Наїдалися.
Угу. Що це я ще не попробував теж.
Я думаю, що хотіла попробувати ще.
Бери. Положи мені.
Щас, щас, нехай, ну.
Та положи, вона ніколи нехай, і це так і буде.
Давай.
Так, ну тортик, наверное, сегодня не... Это, снимем потом, чи не.
Да, вже.
Да.
То, что сегодня уже понаедались.
Сьогодні вже все. Хорош.
Там уже и это... Свет там, я не знаю, часа полтора еще будет.
Да.
Ну, сниму.
Печеночный салат вообще я це люблю, Люба моя. У неї сьогодні теж день рождения, може хто знає.
Да.
Ми
Если крестна дивиться, з днем рождения.
вже поздравили її теж.
Я теж.
І відео прямо одіслав все. Всі мої рідні мене поздравили сьогодні всі. Вообще так приємно. От. І кум дзвонив, чи це теж поздравив на вайбер. Ну, так. Але що всі рідні мої зв'язались так. Поздравили.
Мамуля, Муська тебе поздравляла?
<laughs> Уже
Конечно.
А что ты
народився.
Сама перша.
платье тягала? Хотела наряжать?
А, да, думаю, на неї точно налізе і не буде вже спадати.
<laughs> Я смотрю, Аня...
Ага.
Ну, на Новый год.
А то, помнишь, мы купляли?
Может, и схудне.
Мы надели на нее, она на нем. А сейчас, мне кажется, впритык буде їй.
Да.
Ну, она сейчас буде її словить і одіть эту новогоднюю попробовать.
А, ну, надо попробовать, померять.
Бедная кошка.
Там в неї два наряда, да? <laughs>
Да.
А по городу идешь?
А, она уже только Аня ее на руки уже кусать сразу начинает.
Да.
И... <laughs>
Вона на мене сьогодні накинулася, така, ти чо?
Она ще
Ну, тільки зайшла, вона вже.
На мене ні.
Да я смотрю, ты тягает и лицо до нее. Я говорю, сейчас укусит. Не, не.
Не кусай.
Я не сильно царапает.
По городу идешь, коты там одеты в какие-то, ну, выгуливают тоже в городе котов.
Он хорошая кошка.
Но коли я побачила, як котов вигулюють, я так сміялась. Бідні котики. Так їх одівають.
Ну, что его отпусти, оно чухнет, на дерево залезет и будет сидеть орать, снимайте меня.
Та ти сусу принесла, тут не холодно им.
А так от раз потягнув, <laughs> споймав.
Да, пилку взял, дерево спилил.
О, пф.
Гу.
Штраф.
Гошка така.
Бух.
Гошка, ну все, не буду більш залазити.
А.
Якщо вона буде залазити, то це ж кожне дерево буде падати.
Там соседи такие у нас рядом живут, они выпускают и собак, и котов в подъезд. И ты сидишь, стоишь, открываешь, ну, как выходить в подъезд, и ти думаєш, вона накинеться на тебе чи ні, і ти зовеш сусідів, щоб вони загнали собаку.
Ну, це понятно, ти що.
Та пересаня вообще иди куда хочешь.
М?
Через окно так раз.
Як ото це, дивився Рапунцель.
Нічого там сидіти.
М.
Ну, тільки волос таких длинных нема.
Ні, зробити просто з тряпочкою. З тряпочкою зліз.
Мгм.
Підстригатися вже надо.
Та нащо?
Ні-ні-ні.
І папу надо тоже.
Ну, мама казала, коли папу, тоді й мене.
Це як
Ну.
Так куда ж быстрее растут?
А тебе наче ні. Ну, бачила, я собі чолочку підстриг.
Ну, все вже. Ти сам?
Бачила, ну це не хорошо.
Ладно, дівчата підстригали самі. Одросте, скажи, да?
Да. Так що стригтись.
Так а на що ти підстригла?
Не знаю.
Та ну бачиш, воно вистрижено тут.
Ну, ёлочкою.
Та хотів цей.
Підравнять?
<laughs> Не получилось.
Підравняв.
Так, ну все, мои хорошие. Всем здоровья, всем благополучия, мира, добра и всем пока-пока.
До побачення.
Всім до побачення.
До побачення.